Із загиблими військовими Михайлом Лебедєвим та Олександром Юхимцем прощаються на Майдані Незалежності у Рівному. сорокасемирічний Михайло Лебедєв народився у селі Конела на Черкащині. Останні десять років він жив на Рівненщині.
Він був гордістю села, всі однокласники, все село пишалося ним, він приїжджав, він спілкувався. Всі молилися, і це, що він зробив за цих десять років, які він віддав відданості Україні, він дійсно любив Україну і робив усе, щоб прийшла перемога.
У дві тисячі двадцять п'ятому році Михайло Лебедєв добровільно приєднався до п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади. Після другого поранення перевівся до служби охорони.
Був мій командир, він кадровий військовий, служив в охороні, от, але коли ми поїхали виконувати завдання на Запорізький напрямок, то він брав безпосередню участь. Ну, безпосередньо на лінії зіткнення. Він як начальник був чоловік строгий, але завжди з гумором до всього підходив. От. І його дуже любили як молоді хлопці, ці кадрові військові контрактники, так мобілізовані, всі його поважали. Десь, я знаю, рік тому чи що він перевівся в такий більш бойовий підрозділ і оце загинув.
Штаб-сержант загинув під час виконання бойового завдання на Харківщині дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. У нього залишилися батьки, дружина та четверо дітей. тридцятип'ятирічний Олександр Юхимець – уродженець Рівного. До лав Збройних сил чоловіка мобілізували у дві тисячі двадцять третьому році.
Він був дуже хорошою людиною, навіть по фотографії видно, який він завжди був щирий, усміхнений, добряк, добряк, любив дуже дітей. Спочатку війни пішов як записуватися як добровольцем, але його не взяли, бо немає досвіду, він не служив ні в армії. У нього ж була можливість навіть, як брат загинув два роки тому, покинути службу, але він казав: ні, як хто, як я, як без мене.
Молодший сержант загинув на полі бою у Донецькій області п'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. В Олександра залишилися батьки, п'ятеро сестер, брат, дружина і трирічний син.
Знала Олександра ще з дитинства. Був дуже добрий, лагідний хлопчик, допитливий. На літо завжди приїжджав до бабусі нашої, дідуся, завжди допомагав їм. Дуже бережно відносився до них. Це невимовна втрата, особливо для батьків, які втратили вже двоє синів.
Поховають Михайла Лебедєва на кладовищі у селі Шпанів Рівненського району, Олександра Юхимця на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Максим Філоненко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.